Вітаю вас! І сьогодні ми поговоримо в контексті такої структуризації для творчих людей, для спеціалістів допомагаючої професії. Ми поговоримо про те, як бути в стані впевненості, в стані цілісності, балансу. Це стан, який стає основою прийняття вірних, ефективних рішень і, в принципі, щастя. Що таке щастя? Це баланс між матеріальним та духовним. Коли ми свої творчі ідеї з такого невидимого плану, з плану ідей, ми матеріалізуємо в фізичний світ. У нас для цього є здоров'я, у нас для цього є інші ресурси матеріальні, такі, наприклад, як гроші, зв'язки, навички, впевненість в собі. В нас є відповідний стан, відповідно, нематеріальні ресурси. І ми поговоримо сьогодні про нульовий стан або стан Бога. Стан Бога, коли ми даємо місце всьому, що є, але не прив'язуємося, не диктуємо умови тому, на що ми не можемо повпливати, а ми розуміємо, за що ми відповідальні. Відповідальні – це значить лідерська позиція. Ми обираємо діяти, ми знаємо, як діяти, шукаємо відповіді, як же діяти. І одного разу мене включила фраза про те, що коли я наодинці з собою, я наодинці з Богом. Тому що в кожного із нас є частинка свідомості, жива частинка, яка інтуїтивно нам підказує, чого ми хочемо, ми розуміємо, чого ми прагнемо, про наші істинні цілі, істинні бажання. І коли ми хочемо чогось конкретного, ми рухаємось, ми шукаємо способи рухатись туди, куди нам потрібно. І як же бути в цьому стані? Стані, коли ми знаємо, хто ми, знаємо точно, чого ми хочемо, і чітко діємо. Ми не розпорошуємо свою енергію, життєву енергію, життєвий час, незрозуміло на що, на реалізацію цілей і бажань інших людей, а ми є ресурсом для себе, для своїх сенсів життя. Навіть якщо це життя не, не має сенсу, ми просто тут шматочок м'яса з кісточками, але сенси вони додають, додають сенсу, додають смаку, додають краси додають нового способу прожити, навіть якщо це не має сенсу, то чому б це не зробити з насолодою, красиво, натхненно і так далі. Отже, нульовий стан, як зберегти спокій, хаоса та діяти ефективно. У нас сьогодні буде три такі підтеми, і оце одна із них. Ми поговоримо про те, що таке нульовий стан, чому він ключовий для результатів в будь-якій сфері. А ми подивимося, як розвивати цю навичку, як її можна тренувати і як жити в цьому стані щодня, щоб це було нормою, базовою нормою. Перш за все, скажу, от повторю цю фразу про те, що коли я наодинці з собою, я не заповнюю а, цей час якимись думками про щось, те, що, на те, на чого, на що я не впливаю. Я не заповнюю а, цей час а, і свою енергію на а, якийсь шум, фоновий шум. Я залишаюсь в цій тиші і я залишаюсь своїм внутрішнім світом для того, щоб навести там лад. У хаосі виграє той, хто найшвидший, а той, хто зберігає внутрішній спокій, виграє в два рази більше, ніж хто, той, хто приймає швидко рішення. Сьогодні ми поговоримо про секрет стану, в якому ви приймаєте найсильніші рішення. І чому саме ми поговоримо про цей нульовий стан? Тому що світ, особливо зараз, він дуже динамічний. Постійно змінюються економічні кризи, якісь новини, нестабільність. І в такому середовищі більшість діє з емоцій. Це призводить до помилок. І людина, яка в паніці, наприклад, приймає певні рішення, особливо якісь ключові рішення, які впливають далі сильно на життя, вона втрачає. Той, хто зберігає спокій, навіть коли зовні страшенний шторм, але людина всередині спокійна, вона отримує надприбуток. Не просто прибуток, а надприбуток. Людина, яка в паніці, вона приймає рішення, які призводять до втрати. Людина, яка спокійна, яка раціонально мислить і комфортно себе відчуває, відчуває опору на себе, міцну внутрішню опору, в контакті з цією міцною внутрішньою опорою. Є багато варіантів цих якостей, які сприяють тому, щоб відчувати себе впевнено, не робити вигляд, не намагатися, а дійсно, щоб це було так. І що ж таке нульовий стан а, і, іншими словами, свідомість Бога? Це коли ви даєте місце всьому, що відбувається, але обираєте рухатися своїм шляхом.
Наприклад, людина без подібного стану, яка не знає, як це, це ніби листок, якого носить вітер сюди-туди. І людина в нульовому стані, вона має баланс триєдинства, коли міцні коріння, коли е, міцна. В слов'янській відичній духовній системі є е, таке бачення філософське людини, як і, в принципі, е, буття людського. Це е, пояснення того, що таке крона е, на рівні, на рівні стану, на рівні певних якостей, що таке коріння і що таке стовбур. Стовбур, уявимо метафоричне дерево, стовбур – це наше призначення тут і зараз, наше життя тут і зараз. Коріння – це минуле, це минулий досвід. І крона – це а, те, до чого ми прагнемо, а, вищі, а, вищі якісь сенси. І коли ми обираємо рухатися своїм шляхом, коли ми даємо місце всьому, що відбувається, але знаємо, хто ми, який наш шлях, ми відкриті до свого шляху, ми в контакті з своїм призначенням, з е, своїми сильними якостями, з своїми тими якостями, які потрібно а, попрацювати над ним. Це, можливо, духовні якісь а, уроки, а, де ми а, розуміємо, для чого та чи інша ситуація, де а, матеріальні які уроки а, в матеріальному світі. І це не байдужість, а чітка ясність, відсутність хаотичної реакції. Коли ми ніби довіряємо потоку життя і не створюємо ілюзорної напруги, щоб все контролювати, щоб все було від нашого его-бачення, як ми хочемо, щоб так, такий був світ, по таких законах він і реалізовувався, але ми в контакті з своїм корінням, з своєю історією, з минулим досвідом, своїм майбутнім, те, до чого ми йдемо, ми знаємо, що там далі, або ми відчуваємо приблизно, до чого ми прагнемо.
І в контакті з своїм призначенням тут і зараз ми реалізовуємо це конкретними діями. Є такий анекдот, я його повторю, <laughs> я його почула, і він мене надихнув в певний період життя, коли люди просять, звертаються до Бога, просять чогось там, що їм потрібно, дощу, наприклад. А, а просять, просять. І, і потім уже з часом говорять: Боже, ну чому ти нас не чуєш? А він відповідає: навіщо вам ці ресурси, навіщо вам цей дощ, якщо ви, чому ви в мене це просите, якщо ви в мене не вірите, ви не вірите в життя. А як же в тебе вірити? Потрібно діяти. Діяти, обирати дію, яка в контакті з тією ціллю, на яку планується і просиш ресурс у Бога, у Всесвіту, у кого хочеш. А на що потрібен цей ресурс. І важливо бути тим стовбуром дерева, який має коріння, який, в якого красиві листочки, красива крона. І чому важливо ту, тренувати нульовий стан? Тому що коли ми бачимо хоча б в такому вигляді життя, в кожного, кожному підходить в залежності від своїх поглядів, цінностей, там, періоду життя, своє якесь трактування. І воно все є вірним, насправді. Це просто <clears throat> різні грані одного цілого. А коли ви даєте місце цьому, ви отримуєте швидший і якісніший результат. Проживаєте кризи, коли, наприклад, втрачаються сенси, чи відбувається якась турбулентність, ви проживаєте ці, ви тримаєте за це, коли ви втрачаєте опору на себе або якісь якості, які вам давали відповідь в звичні часи, але раптом це змінюється, і ви не знаходите там натхнення або сили, яка вам потрібна. І коли є от бачення таке, то це стає тією опорою, яка витримує, коли ламається те, що для вас звичніше і зрозуміліше. Швидший і комфортніший вихід з криз особистісних, професійних, у відносинах з людьми. І знову ж таки прийняття відповідних ефективних рішень. Це економить життєву енергію, життєвий час, менше емоційного виснаження і, відповідно, люди на вас дивляться і вони бачать сильну людину. Вони бачать ту людину, яка а, тримається і на яку можна опертись, на досвід якої можна спиратись. І це, звісно, підвищує і довіру, і авторитет вашого оточення. Неважливо, це ваші колеги, це ваші звичайні люди. Наприклад, керівник, підприємець чи лідер, який під час коливань зовнішніх, наприклад, коливань ринку, не скасовує проект, чи бізнес, чи ще щось, а переформатовує його і виграє час. Це працює і в стосунках, коли людина-лідер, вона не руйнує те, що є, а переформатовує відносини і виходить в інший рівень. Пропоную нам зробити практику, міні-практика «Внутрішній центр». Сядьте зручно, якщо вам комфортно, то закрийте очі. Якщо не комфортно, якщо є якась загроза, не закриваємо очі і робимо три подихи, три видихи. Або можна подихати за схемою чотири чотири чотири. Вдихаємо чотири, затримка чотири, видихаємо чотири. Уявіть, що світ навколо як кіно, що йде на екрані, і ви це бачите зі сторони. Ви спостерігач, який обирає, на що реагувати. Відчуйте спокій у тілі. Як би ви відчували себе, якби дивились зі сторони на ту ситуацію, яка вас зараз хвилює? Ви глядач. І ви дивитесь на героя фільму, який вирішує те питання, ту проблему, те завдання, яке потрібно вирішити вам. Якби ви були сценаристом цього фільму, то який би сценарій ви прописали для цього героя чи героїні? Дивимось на це, як розвиваються, як розвиваються події. Дякуємо собі за цю внутрішню роботу. Робимо три глибоких подихи, три глибоких видихи і відкриваємо очі. Ми тут і зараз.
Якщо ви хочете дізнатися, які якості у вас індивідуально, запрошую на індивідуальну діагностичну консультацію, ми можемо подивитись, які якості відповідають за ваш внутрішній центр. Якості, які завжди дають вам відновлення. Як же жити в такому стані, стані спокою, стані впевненості щодня? Перш за все, це, звісно, бути таким спостерігачем, але тримати баланс між тим, що ви дієте, і тим, що ви спостерігаєте. Тому що ми можемо так, якщо ми десь піде дисбаланс у цьому сприйнятті, ми можемо спостерігати за життям і забути про те, що потрібно бути учасником, потрібно відчувати. Ми прийшли сюди, в цей світ, в тому числі для того, щоб відчувати емоції. Емоції – це є ключ, ключ і до того, що ми вибиваємось з колії, і до того, що якщо ми підбираємо правильний ключ, емоційний ключ, якщо ми володіємо емоційним інтелектом, то ми в правильному стані, і нам комфортно жити там, і так далі. І відслідковувати свої емоційні тригери, де ви на що реагуєте, працювати з цим, не з іншими людьми, а з собою. Давати собі паузу перед дією або відповіддю, а розслаблятися, хоча б таким чином, яку практику от я дала, формувати ранкові та вечірні ритуали спокою. Наприклад, це планування дня, там десять цілей на день, як, ну, наприклад, і підведення підсумків, що вдалося за день, що було добре, що було, які емоції були. І тренувати, тренувати правильні реакції на певні дії. Не а, зриватися, не а, під'єднуватись до негативних коментарів, наприклад, або новин в соціальних мережах. Практикувати перш ніж діяти або відповідати. Стоп. Говорити собі стоп, глибоко вдих, видих, і потім діємо. Люди, які як мінімум хоча б це використовують, вони збільшують свою ефективність, і це, звісно, інша, інша реальність, це, це інші, інша якість життя. Що, от я зараз проговорю, щоб ви були готові, що може заважати бути в такому збалансованому стані. Це надлишок інформації та новин. Виділіть собі, де, наприклад, декілька хвилин зранку, в обід, вечором, або тільки ввечері, або тільки зранку, або всередині дня, коли вам зручно, коли ви будете переглядати новини. Наприклад, коли а, в мене аврал, буває таке, що в мене немає часу не те, що спілкуватися з кимось, не, не зрозуміло про що, ні про що, перегляд новин там і так далі. І що цікаве, і тоді все добре.
І проаналізуйте, як це для вас, чи для вас такий формат підходить, для того, щоб прибирати оцей надлишок інформації. Інформації не тільки новин, але і комунікації з іншими людьми. Я скажу, повторю те, з чого почала. Коли я наодинці з собою, я наодинці з Богом. Якби, наприклад, уявити, що у вас була можливість зустрітись із тим, хто створив цей світ, це буття, ці всесвіти, то що б ви сказали цій людині? Може, це не людина. Заважає зберігати стан балансу відсутність особистих кордонів. Зверніть на це увагу. Не тільки з людьми, але й з іншими якимись явищами. Коли, наприклад, завершується робочий день, а ви не виставили кордони і а, ваше керівництво може потурбувати вас в неробочий час, з великою вірогідністю ви вигорите, що ви потім будете працювати неефективно. Тобто, якщо ви, наприклад, керівник, це теж в вашому, у ваших інтересах екологічно вибудувати взаємодію з підлеглими чи з вашою командою, тому що, ну, люди, які не відпочивають гідно, вони гідно не працюють. І секрет в тому, щоб були класні, шикарні результати, потрібно для цього перш за все підготувати платформу і дати сили, створити сили, відпочити, набратися сил. І третє, що прибирає оцю впевненість, оцей спокій, це звичка діяти з емоціями. Тут відслідковуємо, ведемо щоденник. І ці фактори з'їдають енергію та збивають вас з обраного курсу. Ви забуваєте просто, згадуєте десь потім, коли знову прописуєте ті цілі раз в місяць або раз в тиждень. Але це так не працює. Хочете якісних результатів, потрібно бути сфокусованими постійно на тому, що для вас актуально. Якщо ви володієте своїм станом, якщо ви сфокусовані на собі в спокійному стані, ви стаєте стабільною опорою, прикладом, точкою для інших людей. І це притягує можливості, це притягує інших людей, які на одних цінностях з вами. Рішення ваші стають швидшими та ефективнішими. І ви зберігаєте енергію для свого головного, і ви знаєте, що для вас головне. Найголовніша рекомендація В кінці цього відео пам'ятайте, що світ завжди буде рухатись швидко, динамічно. Таке життя, і воно бентежне. Але питання в тому, чи ви зможете рухатись. Світ буде, як був до вас, так буде і після вас. Але чи будете ви і в якому стані будете ви? Чи ви зможете рухатися в своєму темпі, не втрачаючи сил, не втрачаючи свого напрямку? Жити в нульовому стані щодня? Для цього я запрошую вас на індивідуальну консультацію, щоб створити ваш особистий план, зрозуміти, які ваші навички і як їх реалізувати, як опиратись на них щодня, щоб бути в ефективному, збалансованому стані. І далі ще буде бонусна інформація до цього ж дня. Тому запрошую до наступного відео.